Майдан взяв голову, і щоб ви пройшли ряди ганьби. Даруйте мені, служите вірою і правдою, не робіть цього, хлопці. На Івано-Франківщині, на Волині, на Рівненщині, в Житомирі вже. Я вибачаюся, старшини, прапорщики, сержанти, офіцери.
Ну, кое у кого есть дубинки деревянные, но это для самозащиты. Это деревянная дубинка с легкой породы дерева.
Людей. Просто натовп, правильно? Siz de hepiniz aynısınız. Sarılı nerede görüyorum, peşinden koşuyorum.
Я вас запевняю від імені Майдану, ось чують люди.
Дівчатка, не страшно на революцію приходити?
Ну зараз ні. А так трошки тривожно було на тижні. Я була раніше. Ну що, кажи щось.
Як ви думаєте, вдасться врегулювати ситуацію мирним шляхом?
На жаль, на жаль, на жаль. Маємо надію, що так, але, на жаль,
Я звертаюся до вас, шановні, Володимир Яворівський з вами розмовляє.
будемо мати надію, що так.
Я щойно повернувся, пройшовши всі барикади і маючи розмову.
Але просто влада так просто не піде, і це жахає трошки.